Всім привіт! Ви на каналі Євгенія TV-Show. І сьогодні ми будемо знімати розпаковку равлика Боба Snail. Я вже знімала таку розпаковку равликів, ось така в мене вже колекція їх. І я знайшла ще одну серію таких равликів. Ще я бачила боксики равликів, там, де і смузі, і батончики, і може я навіть його буду теж знімати на відео. Ну що ж, розпаковуємо? Так, відкриваємо. Отаке от упаковочка равликів. І там ззаді намальовано якісь фруктики всякі. Там є нутько, приємка, сумко, амурко <laughs> і так далі. Але прикольно. І ще тут написано, що їх можна одягати на пальці і грати щось. Так, відкриваємо. Ой. Так, у нас тут інструкція, от така довжелезна. І дивіться, хто нам попався зараз. Ось такий прикольний такий. Це морква? <laughs> Я не знаю, зараз подивимося, хто це. Дуже прикольно. Це от оця от. Огоша називається. Ну, вона така мила. В цій серії всі резинові іграшки, які можна вдівати на пальчики, бо попередні серії вони були пластмасові. І ще в цій серії от стільки от фруктиків. Тут в цій серії є шалемон, лимон, далі лякуша, огоша, амурко, це що нам попалося. Далі в нас конфузі. І ще ззаді там в нас наснажка, далі бісько, це ще злий, а далі приємка, сумко і нудько. Ось така велика серія цих фруктиків, але ще тут у нас є. О, тут два пакетика уже оцих от сухих цих штучок. Давайте вже відкриємо. Ми хоч вже знаємо, але подивитися треба. От оці от равлики, мої улюблені, це з справжніх фруктів. І це от засушили. І от таке от вийшло смачненьке. Вірніше, це пюре, яку роблять потім пастилку. І це зі смаком Груша і яблуко. Ось тут показано. Ці фруктики на смак дуже смачна і корисна. Якщо вам сподобалося це відео, як я розпаковувала сьогодні нового равлика, <laughs> фрукта, що я не знаю. І вже от така велика в мене армія равликів. І якщо ви хочете, щоб я ще купляла такі равлики на розпаковку, то ставте лайки і підписуйтеся на мій канал Євгенія TV-Show. Всім па-па!